Виконуємо практичну роботу 2 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Потрібно у редакторі 3D-графіки Blender створити зображення такого пінгвіна. Відкриємо Blender. Для того, щоб закрити стартове меню, клацнемо по зображенню або за ним. І для того, щоб ви бачили, які я клавіші та які кнопки натискаю, зараз включу додаток Screencast Key. Ліва кнопка, права коліщатко. Ну і залежно від того, яка кнопка, бачимо, є в лівому нижньому кутку, можна побачити. Даний куб вилучимо, натискаємо клавішу Delete або правою кнопкою по кубі, там контекстне меню, що відкрилося, вибираємо Видалити. Та додамо циліндр. Додати сіть, циліндр. Це у нас буде тіло пінгвіна. Тепер змоделюємо голову, додаємо сферу UV, вибираємо інструмент переміщення та піднімаємо вверх. Натискаємо на додатковій цифровій клавіатурі цифру 1, щоб подивитися спереду. Цифра 3 це буде зліва, а зверху цифра 7. Тепер додамо очі. Також для очей використаємо сферу UV. Для того, щоб зменшити пропорційно нашу сферу, затискаємо клавішу S та тягнемо. Піднімаємо, переміщуємо, створимо друге око, скопіюємо правою кнопкою по об'єкту, вибираємо в контекстному меню копіювати, будь-де правою кнопкою вставити об'єкти. Він вставляється в тому самому місці, де й попередній, просто перетягуємо. Тепер додамо ніс, для цього використаємо конус. Зразу перевернемо його по осі X на 90 градусів. Зменшимо розміри, клавіша S.
На панелі властивості змінимо X та Y пропорційно. Ще зменшимо. Ось так. Тепер додамо ноги. Для цього використаємо циліндр, зменшимо його товщину, тобто масштаб по осі Z. Змінимо інші розміри, обернемо, зробимо копію. Так, для цього нехай буде 25 для цієї ноги, тоді для цієї мінус 25.
Зробимо ось так. Тепер намалюємо руки. Для цього давайте вже використаємо сферу UV. Також зменшуємо товщину. Виберемо інструмент оберт, обернемо, зробимо копію. Так, тепер давайте розфарбуємо, тобто створимо матеріал. В області властивості вибираємо властивості матеріалів, створюємо новий матеріал, для цього натискаємо новий. Бачимо, властивостей матеріалу є багато, нам всі не потрібно, знімаємо виділення вжити вузли, вибираємо базовий колір. І нам тут колір треба якийсь чорний. Хай буде ось такий, голова такого самого кольору, вже новий не створюємо. А ось тут відкриваємо даний список, вибираємо потрібний матеріал. Назву матеріалів змінювати вже не будемо. Дивимося по кольорі. Створюємо новий матеріал, знімаємо виділення вжити вузли. Це такий самий матеріал. Тепер ніс створюємо матеріал. Нехай буде ось такий. І ноги будуть такого самого.
Тепер нам залишилося зробити білу пляму на животі. Для цього додаємо коло. І зразу, як тільки ми додали коло, бачимо, у нас з'явилося в нижньому лівому кутку ось таке додати коло. Це меню останньої операції. Відкриваємо його. І там, де тип заповнення, вибираємо N-кутник. Бачимо, наше коло тоді стає заповнене. Вибираємо властивості об'єкта, обернемо по осі X на 90 градусів. Давайте зменшимо масштаб. По осі Z нехай буде 0,8. Хоча тут по осі Y для кола треба ставити 0,8. Тепер наблизимо нашу пляму до пінгвіна. Виділимо її. Зробимо так, щоб дана фігура обтягувала тіло пінгвіна. Для цього додаємо модифікатор. В області властивості вибираємо властивості модифікаторів, додати модифікатор і вибираємо зі списку обтягування. Там, де ціль, вибираємо піпетку і клацаємо по циліндру, який зображує тіло. Бачимо, ніби він зник, обтягнув. Ми це зняли виділення, але в області структуратора завжди його можна виділити знову. Бачимо коло, коло в нас тільки одне. Давайте застосуємо даний модифікатор, відкриваємо список «Застосувати». Ну і щоб дане коло було видно, додаємо ще один модифікатор, який називається потовщення. І там, де товщина, так, не ту сторону, якщо поставимо ось таку, чуть-чуть почав виглядати, але не дуже то.
Тобто бачимо, ніби він став товстіший, через це його видно. Так, тепер нам потрібно відрендерити дане зображення. Перейдемо в режим перегляду рендерне. Ось так ми його будемо бачити. Але подивимося ще, як буде видно через камеру. Вибираємо режим камера. Ну і можете повернути камеру. Вибираєте в області структуратора камера. Ось так. Чи вибираєте властивості даних об'єкта. Змінити фокусну відстань, так само зсув. Давайте подивимося зверху, перетягнемо камеру прямо ось тут. Обернемо. Нехай буде ось так. Для того, щоб відрендерити зображення, вибираємо рендер, рендер зображення. Отже, у нас вийде зображення ось таке. Воно ніби як під деяким кутом у мене вийшло. Давайте поставимо по Z0, щоб не було під кутом. Ще раз. А тепер зображення. Зберегти як. Зберігаємо в власній папці, вона в мене на стільниці, тобто робочому столі. Зберігаємо під іменем практично 2. Ну і зрозуміло, зберігаємо сам файл Blender. Файл зберегти як або зберегти.
Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.